Мелатонін. Саме вночі виробляється сімдесят відсотків добової кількості мелатоніну гормону, який захищає нас від стресів і передчасного старіння, від простудних і навіть онкологічних захворювань. Саме він регулює біоритми, допомагає пристосовуватися до зміни дня і ночі, відправляє в зимову сплячку тварин і жене нас в ліжко з настанням темряви. Вироблення гормону починає рости в сутінках, досягає максимуму з опівночі до четвертої години ранку та з світанком падає. Ми поринаємо в сон, а мелатонін приймається за роботу, відновлює, ремонтує, зміцнює. Мелатонін впливає на роботу імунної системи. З віком виробництво мелатоніну зменшується, і це є сигналом для всіх інших систем організму, що настав час здаватися, пора старіти. Це, звичайно, лише один з чинників старіння, але досить істотний. Засиділися далеко за північ біля комп'ютера, читали до ранку книгу або веселилися на вечірці. Взагалі звикли спати з нічником або під світло вогнів нічного міста крізь відкриті штори. Будьте впевнені, потрібної кількості мелатоніну ви не отримали. Підписуйся, щоб знати і не забувати.